Ах, я проснулась. Який прекрасний день. Ого, до мене все ж таки Миколай прийшов. Так, що він мені приніс? Поводок. А, поводок. Поводок. Я, може, перш йду провітруся. О, собака! Ой, яка гарна! Я думаю, для чого ж тоді собака без поводка? Ай. Тобто для чого поводок без собаки? Собачка, до мене, йди до сюди. Яка гарно, жалко, що я ще кісточку не маю. Зараз піду в магазин і куплю. Так, а що мені ще приніс Миколай? Вона така гарна. Так, треба взяти цей поводок. Він мені приніс золотий нагрудник, золотий самородок. Це я. Ого. Вау. Я тепер можу за всіма слідкувати. Це я не знаю, як називається. Він мені приніс 6 золотих ну, 6 золото. Це кресало. Забула, як називається. Сніжки і меч, як і я просила. Ура! Стільки подарків. Так прикольно. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!